Шальна пуля. Заказати мене хотіли. Перекупщики, тих, кого машини зачмирив, стріляли, я ухилявся. I love ДВРЗ. Не вспів я вчора відео зробити і викинути про Рено Мастер. Там розповідав про одного продавця, який там, типу, обідки на мене затаїв за те, що я в нього машини дивився і не купляю. Він мені щось там вирішив пред'явити. А сьогодні звертається людина: "Добрий день, можете подивитися автомобіль?" Кажу: "Звичайно", кидаю ссылку знову на цього продавця. Перевіряємо автомобіль, понятно, в оголошенні там все класно, все супер. Без пробігу по Україні, сертифікований, заявляє 200, перевіряємо. Машина за рік проїхала 300 тисяч. За один рік, за перший. В восьмому місяці 21-го року вона виїхала з салона, в восьмому місяці 22-го року в неї було вже 300 тисяч пробіг. І що там губи так надув, коли до нього приїхав, типу, ой, може, тобі машини не показувати, бо після тебе не куплять. Да нахуй нікому надо твої ці змотані відра. Стоять, я тут главний.